Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогоднішній ранок, ранок вівторка, в мене починається з походу на пошту. Отримала я своє невелике замовлення Ейвон. Дуже добре, що в нас тут в ЖК відкрилась пошта, невеличке відділення. Тепер дуже зручно, поряд, все поряд, приходиш, забираєш. Дійсно дуже-дуже зручно. Так що вже я йду назад, отримала замовлення. Звичайно, вам його покажу. У нас погода трішки стабілізувалася, вже не йде дощ, хоча, бачите, на кришах ще є сніг. Вчора ввечері просто <laughs> такий був дощ снігом, більше, звичайно, снігу, чим дощу. От, прийшла додому з роботи, як вся, як ота снігурочка, мокра й біла. Ну, тут я йду повз цей дворик з курочками, з собакою. От, який вам завжди показую, але ще раз говорю, що зараз боюсь щось і показувати. Ну все, зустрінемося вже вдома, буду показувати вам замовлення. І показую замовлення Ейвон по каталогу за березень місяць. От по такому каталогу було зроблено замовлення. Так, спочатку покажу, що для себе я замовила. Замовила от такий гель для душу. Це у нас іде пряний перець, шампунь, гель для душу, пряний перець. Але буду використовувати як гель для душу 500 мл. Я вам вже колись розповідала, що цей гель мені дуже сподобався по аромату. Він чоловічий, але тут дуже приємна нотка кардамону. І <clears throat> ну, дуже він мені сподобався. Та взагалі мені здається, що це аромат унісекс. Тому бачу, що він уже ніби йде в каталозі з значком останній раз <clears throat> в продажу, тому думаю, ні, потрібно брати. Дуже-дуже сподобався цей гель. Так, далі для себе замовила от таку сироватку. Це у нас іде сироватка для нігтів зростання та зміцнення. Перший раз замовляю її. Так, в каталозі от вона представлена на сторінці 45, 109 гривень. Гарно тут все написано. Помітний результат за 5 днів при регулярному використанні. Розгладжує, зволожує, підтримує здоровий ріст нігтів, забезпечує довші та міцніші нігті лише за 5 днів. Є в мене така зараз проблема з нігтями, особливо на правій руці. Уже я таких попідрізала вже майже до самого, так, як то кажуть, До самої пучки. От, ліва рука так ще нічого, а права якось нігті зараз в не дуже хорошому стані. Тому будемо лікувати. Ну, все, що є в Ейвоні для нігтів, мені, в принципі, підходить, подобається. Єдине, що взяла ці ножиці вам показати, манікюрні ножиці. Оці, вони просто ніякі, не рекомендую вам їх, вони тупі, просто тупі, ними неможливо користуватися. Вони на вигляд гарні, в такому чохольчику, все чудово, але вони просто не робочі, тому вам їх не рекомендую. Ну і оцей спрей для швидкого висушування лаку нігтів, він у мене був уже не один раз, але він дуже-дуже жирний. От коли наносиш на нігті, то, звичайно, він так розпилює, що не тільки нігті, а і вся рука будуть у вас такі, знаєте, ну дуже жирні. Поки це все, я не знаю, воно так, ну, такий стан, що його ж потрібно чекати, поки воно ніби висохне, але неприємно і хочеться зразу зняти серветкою. Тому цей засіб спрей я вже не купую, от, і відмовилася від нього. Так що от таку сироватку купила, думаю, що вона буде дієва. Так, далі також для себе замовила от такий праймер для об'єму вій. Уже замовляю його, мабуть, третій чи четвертий раз. І зараз він в мене є в використанні. Подобається. Теж була хороша ціна в цьому каталозі 109 гривень, тому замовила про запас. Так, ну і все. Це все, що замовила я для себе. Далі замовили в мене, клієнтка замовила от такий крем. Це зволожувальний денний крем Сяйво, теж вона вже його замовляє не перший раз. Далі отакий скраб із лінійки Clear Skin замовила. Це у нас іде так, відлущувальний скраб для обличчя з екстрактом гамамелісу. І також вона замовила от таку двофазну сироватку спрей для волосся в об'ємі 100 мл. І я замовила середній пакет, щоб це все її туди покласти. Це моя постійна клієнтка, тому їй я замовлення от оформляю в пакетик, їй це дуже подобається. Ну, дуже шкода, що вона зараз звільняється вже з роботи і не знаю, чи буде вона <laughs> продовжувати мене замовляти продукцію Avon. Їй вона подобається, і як би я їй не пропонувала Oriflame, чи там Farmasi, чи Доктор Клінік, ні, вона тільки замовляє Avon. Ну, побачимо, як воно буде далі. Так, ну і ще в мене замовили от такий олівець Так, це у нас іде мерехтливий олівець для очей Smoky Diamond. От такого кольору він. Відкривала, дивилася, дійсно колір ковпачка співпадає з кольором самого олівця стіку. От, так що там мені колись писали, що чому ви не відкриваєте, не показуєте, це не дуже добре, не інформативно. От, ну, але коли можу, то відкриваю, коли не можу, то не відкриваю. Як мені дозволяє ситуація в даний момент. Так, ну, ніби все. Ну, звичайно, каталог був, от, новий каталог. Полистаю, подивлюся, але не впевнена, що замовлення в квітні буде. Ну, але я так завжди кажу, а потім щось маленьке, цікавеньке та і з'являється, і замовляють. Ну, до речі, ще одна в мене співробітниця вже звільнилася, яка замовляла Ейвон. Так що отак, потихеньку-потихеньку люди знаходять інші роботи, виїжджають в інші країни, якось наважуються на зміну і життя, і роботи. Це дуже добре, що життя не стоїть на місці, в когось воно стабільне, а хтось іде вперед і змінює це. Хотілося б, щоб і в мене в житті сталися якісь трішки позитивніші зміни. Ну, будемо надіятися, що все воно до того і йде. Так що от таке в мене було замовлення, такий сьогоднішній день. До речі, сьогодні ще 19 квітня, ой, березня, вибачте, день народження Уліни Костенко, чудової нашої поетеси, поезія якої, я <clears throat> рахую, <clears throat> буде жити вічно. Дуже люблю її читати, перечитувати і завжди, знаєте, такі вірші, от як у Тараса Шевченка, завжди вони актуальні на злобу дня. І, мабуть, скільки буде існувати Україна, скільки будуть існувати її вірші, і вони будуть актуальні, і особливо ми будемо насолоджуватись її любовною лірикою. Читаю, перечитую і вам рекомендую. Так що отак сьогодні у мене складається день, але він ще попереду, ще тільки ранок. Бажаю, щоб ваш день був тихий, мирний, спокійний. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.